Я військовослужбовець сил П П О Сумській області З С У. З початком повномасштабного вторгнення ми колективно з мисливцями з нашого колективу взяли до рук власну зброю мисливську і вже з двадцять четвертого почали захищати власну домівку. Далі сформувався добровольче формування в місті, і ось вже майже півроку, як добровольно мобілізувалися разом з моїм підрозділом і перейшли до лав З С У в сили повітряної оборони.
Група готовність один.
У нас немає такого поняття поза бойового чергування. На сьогоднішній день саме наш підрозділ, він е, знаходиться на цілодобовому бойовому чергуванні. Так, є е, певні нюанси, е, є е, саме добове чергування, є чергування по е, виїзду на е, ракетну небезпеку, на шахідну небезпеку, але ми працюємо двадцять чотири на сім. Всі повинні розуміти те, що нам би дуже б хотілося, щоб наш ворог був криворукий, недолугий, тупий і без якихось вмінь. Але, на жаль, це не так. Робота саме по шахідам, вона має свою певну специфіку. Орки, вони ж не просто їх запускають, вони мають на меті враження певних тих чи інших об'єктів. І вкидають в це дуже великі ресурси, дуже великі гроші. І, скажімо так, ну, дураків там не так багато, як нам би хотілося. Тому робота по знищенню повітряних цілей – це не відкрита карта, це не відкрита дошка. Не можна завжди наперед передгадати, де і як ворог нанесе свій удар. Наша специфіка заключається в тому, щоб передбачити максимально точно, де і коли це буде, в певний час, в потрібний час бути в потрібному місці для того, щоб його е, збити. Закрити е, настільки щільною сіткою на е, дуже великій відстані від критичної інфраструктури, від міст і інших об'єктів, це не завжди реально. І ворог завжди змінює маршрути, під, підлаштовується під рельєф, під місцевість, під певні погодні умови. Але, скажімо так, збитий шахід в передмісті чи в полі, чи будь-де, це збитий шахід. І це говорить про те, що ворог не достиг своїх цілей, не долетів він туди, де він міг зробити набагато більше шкоду, набагато більші збитки і набагато більшого горя. Війна – це та справа, до якої ніхто не народився, до якої ніхто не, не має хисту з пелюшок. Ті хлопці та дівчата, які е, рано чи пізно за власним бажанням прийдуть до З С У, мають в першу чергу е, підготуватися фізично, це, <laughs> це, це має необхідність. Е, ну, от, е, морально, кожен, хто йде в З С У, він е, має розуміти для себе, навіщо він це робить. Це не може бути як та робота в цивільному житті, коли ти закінчив університет і пішов працювати не по спеціальності. Да? Тут ви розумієте, що від вас залежить життя ваших побратимів.
Від побратимів залежить ваше життя. Дуже багато стресових ситуацій, дуже багато е, ситуацій, е, коли є виснаження певне фізичне, психологічне. Тому якихось е, рецептів, мабуть, їх не існує. По крайній мірі, я їх не знаю. Да? Але е, зі свого досвіду скажу, що з певним колективом, з певними навичками, з певним підготовкою і розумінням, що ти тут робиш, кого ти захищаєш і навіщо, в принципі, ми стали на заваді цій навалі, то все воно нарабатується.